Всім привіт! восьме березня, десята година ранку. Бджілка носить пилок. Деякі активно літають, деякі тільки починають. Ще не всю пасіку передивився, але в принципі зимівля більш-менш нормальна. Звичайно, є втрати, бо в минулому році було чимало кліща. А так потрошку. Ось, не знаю, буде видно, да буде видно. Повиносили саме підмор уже, у кого було більше трохи, де в кого взагалі майже підмору немає. Бджілка повичищала вже майже повністю денця. Сюди можна бачити, працюють. Ну, це ось видно, ось сюди раз мінус. Там в ряду пропуски. Тут ось сюди ось мінус. Ну і там далі також є пару відходів. А так, в принципі, зимівля більш-менш нормальна. Тільки присів і перестали пилок нести. Хвилями. То більше пилку несуть, то менше. дев'яте березня, дванадцята година, поїлочка працює, бджілка обніжку несе, всі гудуть. Залишилося ще оце ось десь підготував пересадити з лежака восьмирамочник, і там ще декілька лежаків потрібно пересадити. Чотири сім'ї доперебирати і пересадити. А так, в принципі, все, можна сказати, чудово. Обніжка в основному такого світло-жовтого кольору. Іншого кольору не бачив, це, мабуть, з ліщини. Десь близько вісімсот метрів від пасіки ліщина є в невеликій кількості. Але я думаю, так тепло, що вони і на більшій відстані літають. Ось тут ось бачив, чудово несли обножку. Ще один улик пересаджено в корпусний з лежака.
І хотів ще сказати, що з першого квітня починаємо запис на бджоломатки. Це буде бакфаст, можливо, трошки кордовану буде. Італійка.